Тут важливо подивитись на Крим, знову ж таки, в ширшому контексті. Крим з 2014 року до сьогодні – це територія реколонізована. Це означає, що це черговий момент колонізації півострова Росією. Бо були такі моменти в 18 столітті, ми згадували, в 19 столітті взагалі в кримських татар є таке поняття, як карасар, чорне століття. Це тоді вперше кримських татар на півострові було чисельно менше, ніж поза межами півострова. Бо Російська імперія своєю системною політикою репресій витісняла кримських татар з суспільно-політичного життя. І нас тоді вона звинуватила знову в зраді, очевидно, тоді Османській імперії, що ми в Кримській війні не підтримали Російську імперію. Та? І ХХ століття депортація, і знову ж таки, коли 0% кримських татар після 44-го року жила в Криму, половина населення майже загинула. Радянська влада почала робити цей процес детатаризації. Тобто топоніми почали перейменовуватись там на Абрикосовки, Грушевки, Яблунівки. Я жартую, що в них, здається, авітаміноз був, що вони просто такі безглузді назви типу нейтральні давали по Криму. Чи повертати ці якісь, робити імперські назви або псевдоантичні, от що вони любили робити. Колонізація – це про привласнення або про знищення. Іншого шляху тут не дано. І Росія, в якому вигляді вона сьогодні є, це є імперія. І імперія проходить по Криму через кілька речей колонізації. Перше – це мілітаризація. Мілітаризація – це не лише про те, що Крим сьогодні став головною військовою базою для Росії, звідки просто тисячі ракет направляються на інші регіони України. Але це і про мілітаризацію свідомості в першу чергу. Коли з дитячих шкіл, садочків розповідають, глорифікують російську армію, культ війни створюють, і там, наприклад, є така організація «Юна армія», парамілітаристська, яка просто шаленими темпами розгортається в Криму, набирає дітей, щоб їх, власне, от з них умовно готувати воїнів, які точно мали б ненавидити Україну і все, що пов'язано з Україною. Другий аспект – це намагання зруйнувати ідентичність кримських татар і українську ідентичність, і це про мову, це про культуру, про історію, про це, я думаю, ми ще поговоримо. Третій аспект – це Заміщення населення. Я говорив про цю статистику кримських татар, які там є. За 10,5 років з Криму виїхало приблизно 80 тисяч населення. Це не є кількісним показником, це якісний показник, бо це відбувся відтік мізків. Студенти, професіонали, айтішники, митці, журналісти, політичні діячі виїхали. Але за останні ці роки в Крим в'їхало плюс-мінус 700-800 тисяч нового населення. Тобто це третина від всього населення півострова. І оце є, власне, поселенська колонізація, називається в теорії. Абсолютно так. В нас буде багато складної, але цікавої роботи. От я відверто скажу, що мене драйвить, коли є там депресія, умовно, да, коли все погано, жахливі новини, коли ну, Росія далі чинить цей акт геноциду по Україні. Я розумію, що от щоб руки не опускались, у нас точно буде завтра, і завтра це про деокупацію. І от в цьому завтра ми маємо стільки різної роботи. От я навіть в голові розумію, чим би я там хотів зайнятися. Для нас, як для держави, важливо виставляти рамки для людей, які живуть на окупованих територіях. За 10 років ми цього ще, на жаль, не зробили. Що це означає? Хто такий колаборант? Людина, яка працює бухгалтером в сільській раді. Да? Колаборант чи ні? Людина, яка викладає в університеті. Колаборант чи ні? Людина, яка робить якісь мистецькі проекти. Колаборант чи ні? Чи працює в органах влади? Тобто от цю лінію ми маємо точно окреслити. Бо невідомість, вона лякає, і це людська природа. Да? Сьогодні ми точно не маємо права морального казати, от всі вони колаборанти. В мене ця дискусія була всередині з колегами з інших органів влади, які казали, от людина викладала в університеті, це точно колаборант. І я тоді кажу, ця людина за 10 років зробила зі студентством стільки важливого для нас, яка хоч трошки розвивала критичне мислення там. А ми просто, от, ну, нам легше під копірку всіх. Да? Тому це важливий момент. Перехідне правосуддя, я думаю, що це теж не має бути калька, що ми застосовуємо перехідне правосуддя і накладаємо на деокуповані території. Очевидно, ні. Я знаю, що в нас працює колеги, які є юристами-міжнародниками, які дуже добре розуміють цю сферу, та, і випрацьовується те, як буде Україна далі діяти на цих деокупованих територіях. Але я точно розумію, що це не буде якась масова річ, яка застосована до всіх. Тут буде все йтись case by case, та? Тобто кожен випадок мав би розглядатись окремо. Що важливо розуміти, ми точно знаємо, хто сьогодні в Криму чинить воєнні злочини і порушує права людини. Цей перелік є в правозахисників, цей перелік є і в прокуратурі Криму, в інших органах влади. Да? Це все моніториться весь цей час. І це важливий процес. Ми не прийдемо і не скажемо, ой, зараз будемо дивитись, хто ж тут. Ми знаємо кожного суддю, який виносив несправедливі політично вмотивовані вироки. Ми знаємо кожного або прокурора, або чиновника, який фактично забороняв, закривав українські школи і так далі, так далі, так далі. І це для нас суперважлива річ, щоб завтра ми це все достатньо швидко зробили. Мобілізація на окупованих територіях – це є воєнний злочин згідно міжнародного гуманітарного права. Ця масова історія для кримських татар щодо мобілізації була в 22-му році, коли восени масово, там 80% повісток виписали на кримських татар. І тоді кримські татари масово уникали брати ці повістки, переховувались. І це тоді викликало хвилю чергову міграції з Криму. Да? Це було на це розраховано, щоб витіснити максимально людей з Криму. Да? І виїхало тоді, я думаю, до двох десятків тисяч кримських татар, різні країни світу, ну і в Україну, очевидно, та, які приїхали. Тобто на материкову, це в Київ, ну, переважно. Та. І це Росія буде робити і далі. Да? А вважати, що ми маємо ворога, який буде там послуговуватись міжнародним правом, абсолютно ні. Та ми маємо варвара, який буде діяти так, що акти геноциду, які є в нас сьогодні, вона буде просто виправдовувати своєю пропагандою. І ми це бачимо, як це вони деколи роблять на міжнародних майданчиках, як вони показують відбудований Маріуполь, та як їхні дипломати або пропагандисти розповідають про те, як там добре жити. Те ж саме вони з Криму весь цей час роблять, та? Потьомкінські деревні, да, оці, які, де вони показують, що от все в Криму добре, а в нас є Кримськотатарський телеканал, в нас є українська громада, вони це створюють. Та? І от вони це створюють, щоб абсолютно штучно, щоб ті просували свої російські наративи серед мешканців Криму. Мобілізація в Криму прихована. Є мобілізація, яка проводиться двічі на рік, да, ось цей призов, який є, але все одно вони постійно, постійно, постійно мобілізовують. На щастя, кримські татари не намагаються не потрапляти туди, та, ну, і мешканці Криму проукраїнські також. Та? Але це ж знову ж таки про ті репресії, які вони застосовують. Що важливо сказати, з 22-го року масово застосовується в адміністративних та кримінальних справах стаття за дискредитацію сил вооруженных сил Російської Федерації, тобто російської армії. І там підпадають ті, хто, я пам'ятаю, абсурдна історія в Алушті, це, здається, було, коли три офіціантки танцювали під українські пісні. Коли український прапор вивішується, та, коли викладачі в школі розповідають, що це є акт агресії проти України, от ці всі речі теж, ну, робляться для того, щоб залякувати населення.